Найбільше я переживала за реакцію мами на те, що Святослав мене покинув. Просто не минуло й 2 років після нашого пишного весілля, і батьки ще кредит віддають. Але те, що сказала мама, мене аж в піт кинуло. Ми з Святославом полюбили один одного, як мені тоді видавалося, щиро і навіки вічні. Я дуже хотіла, аби моє кохання було красивим, і воно таким і було. Бачили б ви нас, які ми були гарні, коли йшли на розпис. Все під колір, що туфлі в молодого, що букет у мене. А про весілля взагалі мовчу. Мої подруги тільки те й робили, що потім ще півроку виставляли фото свої то біля дзеркала, то біля столів з мого весілля. Заради цього весілля мої батьки взяли кредит в банку. «Дитино, – казала мені мама, – ти виходиш заміж вперше, і ми з татом сподіваємося, що востаннє. Тому такий день має запам'ятатися усім, і нам також». У мене була бірюзова тема, і троянди на святкових столах підфарбували в такий колір, а коробочки на весільний торт були з чудовими витинанками. А весільний танець, ми його спеціально вчили, і Святослав кружляв мене, мов пушинку. Була світломузика і дим. На фото ми такі щасливі, такі закохані. Куди ж це все ділося? Коли я дізналася, що при надії, то всі дуже зраділи, особливо чоловік. У нас все згідно плану, усміхався він і цілував мої руки, тому треба мені поїхати на вахту, щоб на вас заробити. Я була проти, бо ж ми й року разом не прожили, а вже розлучатися. Але Святослав був категоричним. Треба, маленька, відпочину, коли малюк вже буде до мене ручки простягати. Отак ми переписувалися, зідзвонювалися, сумували. Малюк з'явився на світ, і Святослав приїхав аж на 2 місяці. Хрестини ми так само зробили пишне з фотозоною і відеокамерою. Менше було своїм щастям хвалитися, казала мені бабуся, коли вже все завершилося. А то все виставляєш, а люди всілякі бувають. Але що мені було до її слів, коли я була така щаслива? Далі Святослав знову поїхав на роботу і почав все рідше і рідше телефонувати і так само рідко пересилати гроші. Вибачте, але на дитячі не дуже й проживеш, все йде лиш на підгузки і харчування. Я не витримала і поїхала до нього, а там картина прогнозована. Кухарка, яка старша за нього на 11 років. В нас же любов була, я ж гарна і молода, як так? Кинути нашу дитину заради неї? Я не хотіла нічого слухати, бо ситуація просто дика. Приїхала додому і все розказала батькам. Звичайно, чекала на докори, що не зуміла впильнувати чоловіка.
Але тут мама мене обійняла і каже: «Слава Богу, донечко, та добре, що зараз покинув, коли ти молода, коли все життя попереду. Подякуй Богові, що не покинув у гіршій ситуації з трьома дітьми, а онука ми на ноги й самі поставимо. Скільки того?» Звичайно, бабуся не була така оптимістична, мовляв, сама винна, не треба було щастям хвалитися. А от подруги мене підтримали. Що він виграв? Подумай, що це зараз різниця у віці не так відчувається, але згодом буде йти рік за два. Ти краще думай, чи приймеш його назад, коли приїде миритися через рік чи два. Думаю, що над цим питанням мені таки треба думати зараз, бо як прийде проситися назад, то я й пробачити можу, а не треба. Людина може раз оступитися, хай буде. Я в таке вірю, але ж не жити з нею вже понад рік, а потім прийти і проситися, бо ж він лиш раз з іншою був. Раз цілий рік, а вони так і рахують. Саме так я зараз думаю і планую не дати слабини потім. А хто має досвід, коли пробачила, а чоловік потім знову оступився? Підпишись, підтримай українськомовний контент.